Поважна українська родина.
Кожного ранку, піднімаючись на сході, привітне сонце несе людям погідний, ласкавий, добрий день. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року для України видався велично і гордо добрим днем, який зумів об'єднати воєдино українців у свою рідну соборну державу.
З того часу не один раз переписувалася українська історія долями та життям патріотів. І, на жаль, у дві тисячі двадцять другому році питання соборності постало з новою силою, актуальністю та тривогою.
Народ мій не поставить на коліна, він гордим став, хоч і зазнав біди, бо справжній українець – це людина, і в нашім серці воля назавжди.
Ми єдина країна, єдина держава. Ми не можемо ділитися на захід і схід. Цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній величний козацький наш рід.
Велика честь служити цій державі, яка себе відстояти змогла, яка живе і буде жити в славі, яка і віру, і соборність здобула.
Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду.
Напередодні, двадцятого січня, Україна відзначала День вшанування захисників Донецького аеропорту, День пам'яті кіборгів, які мужньо тримали оборону з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Це фраза, яка увійшла в історію разом із подвигом бійців України.
Історія нашої держави багатостраждальна, бо скільки героїв полягло за весь час, захищаючи та виборюючи незла- незалежність для нашої країни. Пом'янімо всіх тих, хто поклав своє життя за нашу волю хвилиною мовчання. Нелегко здобулася воля та незалежність держави. Кращі сини України вели за собою людей до звитяги, силою переконання, вагомим словом та волелюбною піснею. Україно моя, Україно, голубінь синьоока твоя, ти для мене, як мати єдина, ти і пісня, і доля моя.
Не цураймось, родаймось, друзі, наша сила, наш рід і сім'я. Розквітай же, калино в лузі, Україно, соборна моя. Національну свідомість українства у всі часи підтримувала рідна солов'їна мова і розкрилана пісня «Я намалюю на папері». Виконає для вас соліст Петро Шалата.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія в нас усіх одна, щоб закінчила страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя з тобою було нам так класно. Ми не тебе не залишимо в біді. І одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоб ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Акт Злуки. Так назвали урочисте оголошення двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані в Києві універсалу про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки у Соборну Україну.
Таким був текст універсалу. Іменем Української Народної Республіки Директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої, української.
третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в місті Станіславові Українська Національна Рада Західної Української Народної Республіки, яка як виразник волі всіх українців Австрійської імперії і як найвищий їхній законодавчий чин Торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну, суверенну Народну Республіку.
Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, Директорія Української Народної Республіки ухвалила тую злуку прийняти і здійняти на умовах, які зазначені в постанові Західної Української Народної Республіки від третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна, і Наддніпрянська Велика Україна здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.
Про цей день написано чимало віршів, один з яких для вас продекламує учасниця молодіжнього творчого об'єднання «Свідомі» Анастасія Каганець. До Дня Соборності України, автор Віталій Чепіжний.
На уламках чужих імперій об'єднали серця і руки і затвердили на папері акта про непорушну злуку. Майорять жовто-сині стяги, золотяться хрести Софії, накривають слова присяги по-зимовому білий Київ. Заявляє про себе світу Україна нова, соборна. Та злетілись круки неситі, і насунула хмара чорна. Неможливо згадать без брому ті події років похмурих, самовідданих і свідомих, недостатньо було в Петлюри. Ну а решта віток червоних дочекали щасливу долю, сподівались землі і волі, а отримали продзагони. Промайнула вже сотня років, скільки втрачено марно часу, знов історія вчить жорстоко, та ж орда на землі Донбасу. Та народ же не підкорився і здолає лиху годину, щоб з повагою світ дивився на оновлену Україну.
Очі України, мов блакитні хмари, очі України, мов лісні пожари, очі України, мов лани зелені, очі України, дикі та шалені. О-о-о.
Очі плачуть, плачуть, молять прощення, знають, мають силу зцілення. Очі зможуть, допоможуть врятуватись, будуть, не забудуть піклуватись. Очі України, очі України, темні, мов земля, очі України, щирі, як поля, очі України, мов вогонь палючі, очі України, мов сади квітучі. Очі плачуть, плачуть, молять прощення, знають, мають силу зцілення. Очі зможуть, допоможуть врятуватись, будуть, не забудуть піклуватись. Очі України. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Світанку вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій, мій народ. Пощезнуть ці перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте виродки ніде, народ мій є, в його волючих жилах козацька кров клекоче і гуде.
Прощення, знають, мають силу зцілення. Очі зможуть, допоможуть врятувати, будуть, не забудуть піклувати. Очі України. Очі України.
Наші князі у великій бороні наші землі в єдине єднали, та кому, як не нам, України синам, ту важливу продовжувати справу.
Об'єднаймось разом, обнімімось усі, щоб примножити честь нашу, славу, коли є спільна думка і плани ясні, є велика соборна держава.
Пісню «Велична та могутня Україна» заспіває для вас Ірина Дагулич.
Моя ти рідна Україно, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна я країна, де жито в колосі шумить. Здобудем волю і свободу ми для онуків і дітей, здобудем славу і майбутнє для України та людей. Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була. Хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою Усі віки, наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди повіку молода, о моя святая Україно. Зимою, наче наречена ти, весна запалює квіти каштанів, згинається під колосом лани, лунає пісня над безмежним краєм, красу свою нащадкам збережи, та добру славу здобувай невпинно, і вільною лишайся назавжди, моя ти рідна ненько Україна. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди повіку молода, о моя святая Україно. Будь завжди повіку молода, о моя святая Україно, о моя святая Україно. Слава Україні!
Окупанти забули, що українці – нація вільних людей, для якої свобода, гідність і честь є найбільшими цінностями.
Ми незламний народ єдиної, соборної, сильної держави.
Ми пишаємося тим, що народилися і живемо на своїй історичній землі.
Наші мужні воїни готові щодня нагадувати ворогам про гарячу українську гостинність для будь-яких непроханих гостей.
Ми захистимо нашу незалежність і відновимо нашу територіальну цілісність.
Дякуємо всім, хто був сьогодні з нами.
А зараз запрошуємо всіх покласти квіти до пам'ятного знаку всім загиблим військовослужбовцям. Дякую.